Кожна політична сила, наприклад, я розумію, там Блок Порошенка, у нього там на чолі Кличко може претендувати на прем'єра. Ну, Ляшко сам себе проголосив в прем'єр-міністри. Інші політики, які очолюють списки, також мають право за Конституцією претендувати.
Але ви вважаєте, що альтернативи Арсенію Яценюку немає?
Да. Але ж так, це я вважаю, що вони претендують на альтернативу. Але моя об'єктивна оцінка, я знаю всіх фактично учасників виборчих перегонів. Реальної сьогодні альтернативи Арсенію Яценюку нема. І сьогодні зламати той курс реформ, той темп, який ми зараз беремо, це дуже небезпечно для країни, це може відкинути нашу країну назад. Тому я, друзі, звертаюся до вас, давайте підтримуємо Народний фронт для того, щоб можна було все ж таки дуже швидко сформувати уряд. Більше того, я звертаю вашу увагу, що у нас не буде фактично часу для, знаєте, от тих переговорів. Я пам'ятаю, коли формувалася коаліція у 2006-2007 роках, ну десь 2 місяці йшли переговори, 1,5 місяці, так.
Ну, це ділили портфелі.
А у нас немає часу для цього ділежа.
Ви закликаєте, щоб не було діляжа.
У нас є час продовжити працювати. І саме тому найбільш реалістично, коли би ми продовжили, скажімо, працювати, тільки переформатувавши сам склад Кабінету міністрів.